Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Astrology, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – літнє сонцестояння 21 червня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо про те, що значить літнє сонцестояння, про 4 кардинальні точки року, трохи про традиції предків поговоримо і про те, як краще підготуватися до дня літнього сонцестояння. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам якнайкраще підготуватися до дня літнього сонцестояння для того, щоб в цю поворотну точку року наповнитися силою та енергією для подальших звершень та досягнень. У 2025 році день літнього сонцестояння починається 21 червня о 5:43. Сонце переходить у кардинальний знак Рака. І в момент заходу сонця в перший градус Рака починається чаклунство літнього сонцестояння. Сонце стає в найвищій точці на горизонті. І це найдовший день і найкоротша ніч. Це поворотний момент. Саме в цей день розпочинається астрологічне літо. Момент літнього сонцестояння – це сакральний, це поворотна точка року. І обов'язково важливо загадати бажання з розрахунком на його реалізацію в майбутньому сезоні, тобто до періоду осіннього рівнодення або навіть на півроку до зимового сонцестояння. Найсакральніших точок року всього 4, і вони називаються точками переходу. Це коли сонце переходить в кардинальні знаки. В перший градус Овна в день весняного рівнодення, в перший градус Рака в день літнього сонцестояння, в перший градус Терезів в осіннє рівнодення і в перший градус Козерога в зимове сонцестояння. Літнє сонцестояння, так само як і зимове сонцестояння, весняне та осіннє рівнодення – це ті важливі 4 кардинальні точки протягом року, коли в нас не просто змінюються сезони, а саме це ті моменти, коли ми можемо максимально зблизитися з природою, синхронізуватися з тим циклом, який надає нам сама Земля, і взяти для себе максимум.
Сонце, рухаючись по зодіаку, переходить в нові структури та змінює якість своєї енергії і повідомляє, що в світ приходить інша енергія. Змінюються енергетичні напрямки, характер та динаміка. Всі свята колеса року уособлювали собою початок нового життя. Символічно в зодіаку ці точки показують перехід мутабельних енергій, тобто гнучких, легких на підйом, які вміють підлаштовуватися, в кардинальні, активні, ініціативні, сміливі у прийнятті рішень та цілеспрямовані. В мутабельних знаках важливо встигнути підлаштуватися, підключитися, зреагувати на зовнішні обставини. І тут не вдається включати свої бажання, міркування, устремління. Це можливість гнучко підлаштуватися під ситуацію та завершити початі справи. А кардинальні знаки, навпаки, керуються нашою свідомістю, бажаннями, настроєм. Це активні, енергійні знаки, що дають поштовх і початок чомусь. Ще й тому ці точки вважаються такими важливими у зодіаку. Вони уособлюють початок активного життя в природі. Заходячи в перший знак раку, сонце переходить із східної півсфери до західної. Ця точка говорить про перехід від власної відповідальності за своє життя, від самостійності та індивідуальності до тем, у яких ми стаємо залежними від інших людей, від їхнього життя, їхніх поглядів, ментальності, моральності, виховання тощо. Коли сонце переходить в знак рака, для нас відкривається новий цикл, який пов'язаний з нашим домом, в тому числі з нашим внутрішнім домом, з нашою душею, з нашими почуттями, турботою. І це пов'язано також з родовою структурою. Це також той час, коли ми інтуїтивно звертаємося всередину до себе, щоб з'єднатися з тим, що нам по-справжньому близько і цінно. А як у вас стосунки в роду? Наскільки ви відчуваєте підтримку роду, предків, батьків, бабусь, дідусів? Напишіть в коментарях, відчуваєте ви підтримку роду? Тому що практики, пов'язані з родом в цей період, наповнять ще більше вас силою процвітання. Літнє сонцестояння – це максимальна точка доступу, коли можна впливати на реальність. Сонце символічно, наче завмирає, досягаючи свого піку, своєї максимальної сили. Зі зменшенням сонячного дня поступово і енергія починає спадати, що символізує збирання врожаю.
Це один із поворотних моментів, за яким криється дуже потужна енергія життя, оновлення та внутрішнього пробудження. В період літнього сонцестояння в найвищій мірі проявлена енергія чоловічого початку через яскраву силу сонця та жіночого через родючу, пишну і квітучу красу, що йде від самої землі. Літнє сонцестояння знаменує собою розквіт двох початків, який втілюється в тих благах, які дає нам матінка земля у вигляді врожаю, створеного завдяки силі життєдайного сонця. Це дуже сильний період, і він дозволяє нам відкритися власному успіху. Який же сенс літнього сонцестояння? День літнього сонцестояння вважається важливим святом, яке має глибоке коріння не тільки в українській культурі. Це час, коли можна відчути зв'язок з природою і з нашими предками. В різних країнах завжди цей день поєднував зв'язок з природою. Проводилися практики очищення, подяки, прощення, а також шанували сонце як джерело життя на землі. Також це вважається часом обнулення, перезавантаження та воз'єднання із самим собою. Це символіка відродження та достатку. В стародавніх культурах літній сонцеворот вважався символом переходу від весни до літа, часом цвітіння природи та початку збирання врожаю. Це був час святкування, фестивалів та церемоній подяки Богу Сонця та родючості. З релігійної та містичної точки зору традиційно вважалося, що в цей день природа наповнюється особливою магічною силою, що дозволяє здійснювати зцілення, закладати основи майбутнього благополуччя та залучати успіх у своє життя. Багато стародавніх споруд орієнтовані таким чином, щоб наголосити на важливості цього дня. В цей час відбувається енергетичне оновлення. З езотеричної точки зору, в день літнього сонцестояння відкриваються особливі канали космічної енергії, що дозволяють людям налаштовуватися на вібрації Всесвіту та досягати внутрішньої гармонії. У слов'ян день літнього сонцестояння відомий як свято Купали.
В цей день наші пращури традиційно влаштовували різні гуляння, стрибали через багаття, збирали цілющі трави, плели вінки і умивалися росою. Предки святкували Купала саме в день сонцестояння. Сонце в цей період має найпродуктивнішу міць, і це можна порівняти з повним місяцем, тільки це повний місяць року, пік енергій, найсвітліший день року. І на найближчі 3 місяці у нас з'являється можливість реалізувати свої плани, ті, які ми будували до цього, до яких готувалися, починаючи з дня весняного рівнодення. Це час, коли врожай уже посіяний, насіння зійшло, і нам потрібно доглядати за майбутніми плодами, що зароджуються, а деякі вже й дозрівають, для того, щоб до осіннього рівнодення ми могли зібрати врожай. А для того, щоб робити практики в сам день сонцестояння, непогано було б підготуватися до цього дня. Тобто важливо позбавитися від зайвого мотлоху. Можна спалити якусь стару річ. Сила вогню в цей період дуже сильна, і вогонь добре очищає енергію. Гарненько прибираємося в домі. Також можна зробити енергетичне очищення. Можна очистити будинок запаленою свічкою, водою, обкурювати травами. Трави також мають магічну силу. Також добре приймати енергію землі. Для цього можна проводити практики заземлення, походити босоніж по землі, проводити більше часу на природі, по можливості. Дуже добре, якщо ви зможете уявити, як сонячний промінь проходить через ваше тіло і через стопи виходить до центру землі, наповнюється в центрі землі енергією землі, а потім піднімається до вас, проходячи через стопи і наповнюючи кожну клітину вашого тіла, очищуючи чакри і наповнюючи енергією життя, оздоровлюючи все ваше тіло. Тобто важливо звільнятися від непотрібного, від негативних програм, особливо добре працювати з родовими програмами, з родовими травмами, переконаннями та установками. А після прибирання добре очистити тіло. Також дуже добре спілкуватися з деревами, які дають енергію, а це дуб, сосна, яблуня, липа, клен, береза.
Ну і, звичайно, добре планувати відпочинок біля водойм. Особливу силу грає спілкування з вогнем в межах розумного з дотриманням техніки безпеки. Добре палити багаття і навіть у полум'ї свічки добре спалювати весь негатив. Написати на листку все те, від чого ви хочете звільнитися, і спалити. Тож бажаю всім добре підготуватися до літнього сонцестояння, тому що енергії напрочуд сильні і дуже важливі, тому що у нас не тільки є гармонійні аспекти, а й напружені, і нам з ними потрібно буде працювати якнайменше ще 3 місяці. Енергії літнього сонцестояння діють як мінімум 3 дні до та після точної дати. Але найсильніші дні – це 20, 21 та 22 червня в цьому році. І це час, коли ми максимально зможемо вийти з глухого кута, якщо застряли в чомусь і не знаємо, куди рухатися, або якщо просто хочемо оновитися і відчути новий ковток сил та енергії у собі. І, звичайно ж, зарядитися потужною енергією сонця на цілий рік. А про те, як провести сам день літнього сонцестояння та наступні 3 місяці до осіннього рівнодення, ми поговоримо у наступному відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!